Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Шановні, я так собі, знаєте, тішуся. Якщо б ти, Діденко, навіть нічого глибокодумного тут не озвучив, бо я завжди кажу, оці мої відеоролики — це просто вголос мої думки. Але ось це навіть вітання во славу Богу, нашому любому батькові, під престолом якого ми знаходимося ось тут на підніжжі ніг, це вже добре. І я тим щасливий. Я себе чесно після таких відеороликів навіть краще фізично почуваю. Ну, а говорити про стан душі — це мені дуже добре. Я переконаний, що не всі мене зрозуміють, дехто, кому це потрібно. Один такий був коментар, каже: «Діденко, ти як пив горілку, ти був розумніший». <laughs> Ну, я з тим не згіден. Можливо, я був фальшиво веселіший, так, але розумніший далеко ні. Я не зловживав, але жив так, як більшість людей. А сьогодні, дякую Богу, стараюсь тримати піст. Але про що я б хотів сказати сьогодні, правда? Більшість вас, таких як ми, ми є народники, бо слово патріот — це не зовсім наше. Тобто ми любимо, як люба людина, свою країну, свій оцей дім, який сьогодні називається Україна. Так, що ми живемо в краю, а наше давнє ім'я нашої країни — це Русь, Русь, Київська Русь. І не тільки було Київська Русь, розумієте, бо наше давнє ім'я, ви знаєте, русини. На санскриті, ця мова сьогодні в Індії одна з державних, руса — це світлий. Це говорило про те, що і ззовні ми були світлі, і колір волосся, і колір шкіри, так, ми були світлі, і, напевно, стан душі був світлий, я так думаю. І переконаний, і те ім'я ми втратили, знову ж, на мою думку, суб'єктивну, можливо, саме через бунт проти Бога. Це, може, сильно я так засильно виразився, але не все ми робили те, що подобається нашому батьку. Можливо, і багато робили того, що не подобається. Це я маю на увазі в першу чергу непростий люд. Тому що стан речей в державі оприділяв не нарід в основному, а ті, хто керували. Так? А їм хотілося все більше і більше, і наша Київська держава в один час стала імперією. Так? Від Чорного практично майже моря, бо Керченський півострів називався Тмутаракань, входив в склад Київської Русі, аж туди до Мордви, до Білого практично моря. Тому що Новгород і Псков — це наші етнічні землі. Я вже про це говорив, я спілкувався з хорошими спеціалістами, які проводили дослідження ще за радянської влади, там, де Новгород, Псков. Зокрема, Павло Мовчан, відомий політичний діяч, багаторазовий депутат Верховної Ради, він мені пояснив, каже: «Борисе, там люди нічим не відрізняються від нас, ні антропологічно, ні темпераментом. Чому Москва Так довго не могла захопити Новгород. Це була республіка. Ми не дуже хочемо мати над собою царя. От Росія, вона вопить: «Цар-батюшка», а ми не спішимо, правда? Ось. І це, на жаль, не все дає позитив, але в цілому ми більш вільнолюбиві. Але я хотів сьогодні коротенько про державу. Нам з вами всіма дуже сумно, правда? Нехороші речі відбуваються не тільки в нас, ось тут в державі, і навколо нас. За виключенням, я не знаю навіть кого, всі сусіди наші чомусь мають до нас претензії. Ну, про Москву я взагалі мовчу. Я молюсь за них, тому що Бог цього хоче. Сказано було Спасителем: «Любіть і ненавидящих вас». Бо якщо ви любите тільки, хто вас любить, то яка ваша заслуга? Я молюся, але я переконаний, що в Кремлі сатана. Сатана велику має владу. Він знайшов собі там слуг своїх. І оце, що Москва робить. Але, шановні, назвіть любу країну сусідню з нами, яка б не мала до нас, наприклад, територіальних претензій. На превеликий жаль. І сьогодні навіть до агресії російської чи до проголошення отих псевдореспублік, ЛНР, ДНР, забрали Крим, наша територія була практично 600 тисяч квадратних кілометрів. Так, брати і сестри? 600,4, ніби мені здається. Ось. Але це наших етнічних земель не діставало майже 400 тисяч. Білгород, Курськ, Кубань, частина Ставрополя, Лемківщина. Це, брати і сестри, хочемо ми цього чи не хочемо, Словаччина, частина Румунія, частина наших етнічних. Там села цілі були з українською мовою, з українською традицією. Ну, так сталося. Але я переконаний, ну, якщо по-простому сказати, що посієш, це пожнеш. Оця така проімперська політика в якійсь мірі в певний час Києва, розумієте, і дала такі погані наслідки. Не треба, точніше, що б ми не робили, треба чути Господа Бога. І сьогодні, що б ми не хотіли своїй Україні, то перш за все, а що скаже батько наш, Отець, що на небі, що він нам радить? В Євангелії і в цьому плані є відповіді на всі питання, навіть який суспільно-політичний лад в нас би бажано, так? Ісус питав своїх учнів, каже: «У вас все було спільне?» Вони кажуть: «Так». І він їх що спитав: «А вам щось бракувало?» Кажуть: «Ні». А пам'ятаєте, навіть за Польщі українці більше кооперації створили, чим поляки, які мали владу ось тут у нас на теренах. Оце кооперація — це прекрасний хід. Що це таке, коли землю хватають невідомо хто?
За високих урожаїв нищать цю землю. А яке, що мають з цього села? А чому б це не правдива християнська кооперація? І я думаю, що сьогодні своє слово повинна сказати церква Христова. Своє слово. І люди почують, бо церква Христова на Україні має великий ще, дякувати Богу, авторитет і вплив. Я маю на увазі не конкретно якась деномінація, ні. А це і традиційні, які тут були, так, і православна, греко-католицька, католицька, це і протестантські, п'ятидесятники, адвентисти, баптисти. Це в цілому Христова церква. Тому що рука не може сказати, що я потрібніша за ногу, чи вухо за око. Оце все. Ми доповнюємо один одного, ми доповнюємо. І от сьогодні ми, християни, повинні зробити все, щоб відбулося це чудо, щоб чудо Боже спасло нашу любу державу, Україну. Шановні, молімось, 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 каймось за свої гріхи, каймося. Мільйони українців були членами Комуністичної партії Радянського Союзу. Тобто зріклися Бога. Я вже не говорю про комсомол, розумієте? Брали участь у вбивстві в Афганістані, в Венгрії, в Чехословаччині. Це ми також були бойцями Совєтського Союзу. Покаймося, молімося, і все буде прекрасно, і чудо відбудеться, і Бог збереже нашу державу. До зустрічі. Дякую за увагу.